На черзі наш кавер Monsta X! Beautiful Liar, Liar. Да, віддаємо слово оператору опять.
Можна було не казати, що я. Ну, що я можу сказати? Насправді, оцінка. Ну, дивіться, Monsta X, хороші ребята. Ви теж хороші ребята. Я поставлю 6 з 10. Почему? Потому что по съемке можно было лучше. Да, Ксюша. Вот, і що? Ну, насправді, можна було много про що оправдываться можна в этот день, да? Но мені сподобався вайб ваш, костюми хороші. Ви там хейтили костюми, але, ну, мені нравится, я не знаю. Вот, і що? Ну, 6 з 10, потому що я крінж, все. Кому? Ну, блин, Катя.
Давай, давай, давай.
Я ставлю цьому каверу 4 з 10. За всі мінуси говорити не буду, дальше скажуть, я скажу за свой огромный мінус. Це последняя часть, яка на тренировке до цього не получилась, і на съемке тоже не получилась. Це единственный кавер, де я на последнем куске съемки плакала. Вот, пришла домой и тоже очень долго плакала. Вот, конец.
Так, ставлю 6,5. Чому? Да. Перший мінус. Мене там не було, бо я гралася з дітьми в таборі. Така я, да. Далі, це з мінусів. Мені насправді дуже сподобались їхні костюми. От дуже сподобалося Лізен, хоча вона бігала і поправляла свій костюм кожних там 5 хвилин, але виглядало це прям супер. Тому моя оцінка 6,5. Чисто. А, я її вже фанками знімала. А вони Special Thanks не написали мені.
Так, ну, я поставлю 8 з 10. 2 бали мінус за недотягнуті емоції танець і, ну, тренировки на початку, за них теж <laughs> мінус. І все, більше нічого не можу сказати. Кавер класний, мені подобається.
Да, в мене ще партії такі класні, типу, ну, прям. Кому далі?
Я, напевно, поставлю цьому каверу 7 з 10, тому що, судячи з ваших розказів, ну, как бы, не знаю, що там відбувалось, но костюми у вас прикольні, музичка прикольна, эти танцори прикольні, очень круті.
І так, <laughs> я ставлю цьому каверу, я всегда ставити менше, але типу, ну, десь 6 з 10. Знімаю бали, да, за тренування, типу, перший час, бо вони були, ну, очень і очень. За те, що ми хоч і довго ставили цей кавер, але він вийшов какой-то сырой, через те, що нам треба було його супер срочно знімати, бо ми мали уїжджати в Білу Церкву, куди ми в итоге не уїхали. <laughs> От, ну, але плюси, типу, це Monsta X, Джухон. Ну, типу, сам танець вообще прикольний, типу. Але, да, ну, мінус в основному це за, може, якісь моменти, типу, монтажа зйомки і за, ну, самі тренування, і то, що ми не дочистили цей кавер нормально, він виглядає, типу, не супер мега вау. Типу, по емоціям, по цьому всьому, типу, хорошо, по танцю не дуже хорошо. Спасибо. Дальше. А, давай, давай.
Там ще вставка в начале дуже прикольно. Все, спасибо.
Дальше.